Вітаю! Маю щастя вам розказати сьогодні про те, що таке булінг, що він означає і як цьому запобігти.
Булінг – це постійні навмисні негативні дії, спрямовані на одну і ту саму людину з боку іншої людини або групи людей. Булінг – англійський аналог слова «цькування». Давайте розберемося, яку ж користь можна отримати людині, що постійно піддається цькуванню з боку інших людей.
Булінг – це коли над однією людиною починають знущатись або морально, або фізично одна або декілька людей одночасно. І це відбувається а, таким, знаєте, наростаючим ефектом, все більше і більше. А, по-перше, булінг – це означає те, що через інших людей, так називаємих кривдників, іде знак, що треба почати проявляти свою силу. А значить, проявляти себе, проявляти свої таланти і здібності. Розумієте, який це гарний знак? Тобто це знак, що ми заігралися в ігру скромної дівчини або скромного хлопця, який грає якусь роль, яка йому зовсім не до подоби його душі. І тому, якщо він довго грає в таку роль, то посилають таких, в лапках посилають таких кривдників, які починають нас якби булити, якби так, от, знаєте, виводити з себе з рівноваги. І це дуже хорошо, насправді, дуже гарно. Це може бути як в школі, в колективі, як в садочку, як на майданчику, так і на робочому місці, і навіть в родині між чоловіком і жінкою або між яким, будь-якими іншими родичами. Тому, чи перш ніж шукати зовні, розбиратися з винуватцями, треба перш за все зрозуміти оцю саму главну думку, що булінг – це коли тебе, якби, знаєте, якби толкають, щоб ти проснувся, я або проснулася і почала діяти і жити повноцінно, проявляти наповну, без всякого такого, знаєте, стіснення, без всякого цього переживання себе справжнього, справжню. І тому а, тут є такий дуже тонкий момент. Головне – створити намір, що все, більше нікому я не дозволю себе ображати. Це перше. Коли, ви знаєте, така відбувається волшебна річ така, що якщо ти тільки просто уявив, створив оцей намір, уже булінг або припинається повністю, або зменшується до таких дуже малих рівнів. Це перше. Друге, треба проаналізувати, де я себе можу підсилити.
Де я можу проявляти себе більше? Як я хочу себе проявляти, розумієте? І почати робити все, що вас підсилює, що робить вас яскравішим, що е, проявляти. От замітили в слові «проявити», слово «проявити». Тобто ви явилися в цей світ як міні-копія Бога для того, щоб себе проявляти. І тому, якщо ви почнете із середини змінюватись, і тоді зміниться все навколишнє середовище, і люди почнуть повністю по-іншому до вас ставитись. І оці всі булінги про, просто щезнуть, їх просто не буде, ви за них взагалі забудете, що колись таке було. Розумієте, як це працює? А, мабуть, у кожної людини, у багатьох є, були в житті різні ситуації, коли відбувався в той, в меншій або в більшій степені такий булінг. Немає сенсу переїжджати, міняти школу, міняти роботу, поки, ну, той, тобто, думати, що ми змінимо місце, де ми знаходимося, і булінг іщезне. Ні, він буде повторюватися тільки через інших людей. Поки ми саме ми не усвідомимо цю думку, що нам треба проявлятись, нам треба бути собою і без всякого сорому бути собою, бути собою справжньою, бути собою справжнім і, і від цього отримувати величезне задоволення. Тому поділитись цим відео з усіма, з ким можна, тому що це може комусь врятувати навіть життя, навіть судьба цієї людини може піти зовсім по-іншому. Розумієте? Якщо усвідомити, усвідомити, що означає оця ситуація, яка, можливо, людину супроводжує якийсь деякий час, і вона дуже стомилася від цього. Тому насправді все дуже класно, все дуже класне, має зворотню сторону. Головне просто бути свідомою людиною, всі сразу, всі речі, які відбуваються з нами, сразу проєцирувати, ага, це значить щось мені, це сигнали, світ мені щось сигнали. І ось в даному випадку сигнали про те, що треба просто проявити свою силу, проявити себе і кожного дня робити маленькі кроки до того, щоб підсилювати себе в усіх сенсах. Це можна і фізично підсилити себе, і краще, якщо це дитина, краще вчитись, краще щось там піти на якусь там таку цікаву секцію, де ти, де вона себе більш проявить. Якщо це доросла людина, теж нема ніяких обмежень, що хочеш, те й роби. Головне, щоб ти була і був щасливий.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.